Держава втратила сотні мільйонів гривень податків до бюджету під час повномасштабного вторгнення. Журналісти Юрій Ніколов і Антоніна Волкотруб опублікували розслідування. Досить таки цікаве, друзі, подивіться, хто не бачив. І вони розкрили схему, як брат заступника керівника Офісу президента Ростислава Шурми мінімізував податки на різних фірмах. Як він це робив, так ось фото Ростислава Шурми, я думаю, він українцям відомий. І так само, як відомий Юрій Ніколов, який вже долучається до нашого марафону, редактор сайту «Наші гроші» і член громадської ради доброчесності при В К К С. Пане Юрію, вітаю.
Добрий ранок всім.
Дуже хочемо почути від вас схему, власне, для тих глядачів, хто, можливо, ще не встиг подивитися, але після нашого марафону обов'язково е, почитає і розбереться в вашому розслідуванні. Е, Що там сталося? Будь ласка, розказуйте нам.
Ну, значить, ми виявили існування такої схеми по мінімізації податків в родині заступника голови Офісу президента, який нас постійно закликає бізнес бути білим, чесним, платити податки до державного бюджету під час війни. От, а виявилося, що у нього самого, ну, така дуже цікава історія є. Вона, відразу попереджаю, це така, знаєте, високолоба історія, це там для білих комірців таких е, фінансових, е, але ну, її краса полягає в тому, що все, в принципі, то й законно. І тим цинічніше це виглядає, що законно ти просто не платиш сотні мільйонів е, до державного бюджету, коли закликаєш всіх інших платити. Отже, е, історія полягає в тому, що є така от законом дозволена форма ведення бізнесу в Україні, як венчурний фонд. Мовно кажучи, ти звідкись береш, вкладаєш е, туди гроші в той фонд, е, далі той фонд володіє частками в інших підприємствах уже, е, отримує, умовно кажучи, дивіденди від цієї діяльності, ну, там, цих компаній, які реальні там працюють на енергетичному ринку, на будівельному ринку. От, е, і ті гроші, які от отримуються, продовжують залишатися, крутитись у цьому венчурному фонді, е, і так і не стають якимось е, видом доходу, з якого держава має отримати свій податок на прибуток.
Угу.
От, умовно кажучи, ТОВ, яке володіє там, не знаю, е, заводом якимось, чи е, якимось, ну, виробництвом, чи навіть не виробництвом, а компанією по програмуванню. От це ТОВ раз на рік має платити податок на прибуток у розмірі там понад вісімнадцять відсотків від цього прибутку. От, а венчурний фонд, виявляється, має платити там податок, причому набагато менший, в два рази менший, тільки коли він вирішує, що це е, ці гроші, які крутились в його схемі, стають е, дивідендами. І от, умовно кажучи, ти хочеш офіційно вивести ті дивіденди, і тоді ти платиш вдвічі менший прибуток. Але от те, що ми бачимо зараз, от прямо зараз на скріні, жодного прибутку венчурні фонди не отримують, а, а значить податок дорівнює нулю або прочерку. Ну, <laughs> наскільки там цинічно вся ця от історія виглядає. Це дуже спрощена, звісно, історія. Я дуже сподіваюся, що е, спеціалісти набагато фаховіші і компетентніші, ніж ми в податковому цьому е, навантаженні, розберуться і дадуть свою більш таку офіційну оцінку.
Враховуючи, що ці схеми існують, всі про них знають. Чи бачите ви, як журналісти-розслідувачі, як це можна все припинити, зупинити, і хто має прибрати ці фонди, чи, чи як це можна зробити?
Мгм. Ну, повторюсь, схема абсолютно законна. Тобто українське законодавство, ну, так влаштовано було, що це дозволяється робити. А оскільки мова йде стосовно топ-політика, ну, умовно кажучи, там другий ешелон в Україні, да, от перший ешелон Зеленський з Єрмаком, і оце вже от заступник Єрмака. Звісно, тут скоріше мова може йти про політичну відповідальність. І цю політичну відповідальність, ну, вже мають нести відповідно до голосу народу. Тому, скоріше, оскільки тут прямо так от закинути якесь кримінальне провадження дуже складно, то я просто сподіваюся, що українці добре запам'ятають, хто їх закликає платити податки до бюджету і не платить сам.
Угу.
Ще раз нагадаю, мова про сотні мільйонів гривень.
Чи знайомі ви особисто, Юро, з Ростиславом Шурмою? Можливо, доводилось перетинатися, і чи є якась реакція, власне, від нього самого на те, що ви опублікували?
Ні. Е, ні, я з паном Ростиславом взагалі не знайомий, ніколи не перетинались. Е, реакція, ну, на наше розслідування я ще не бачив, ну, до мене ніяк не долітало. Єдине, що побачив, що е, кілька, умовно кажучи, таких ломів популярних у Фейсбуку дописувачів, е, які лояльно ставляться до Офісу президента, е, вирішили, ну, повідомити, що е, це, що наше розслідування, це є результат е, якоїсь такої заруби між паном Гетманцевим і паном Шурмою. Мовляв, політичні лідери «Слуги народу» між собою чубляться, а результатом стають журналістські розслідування. Ну, це повна ахінея, безумовно. Так само, як і було повною ахінеєю попереднє розслідування Бігус.Інфо про те, що сонячні електростанції от брата Шурми, які, до речі, теж належать цьому ж самому венчурному фонду, про який ми далі робили просто продовження розслідування. Так от, ці сонячні станції працювали під час вторгнення на окупованій території, тобто постачали електроенергію окупантам, але гроші за це у розмірі триста двадцять мільйонів отримали від держави України. От тоді е, від самого Шурми по, е, пішла реакція, що це було замовлення з боку Коломойського, як відповідь на те, що пан Шурма там щось робить по боротьбі з олігархом, і от це от Бігус.Інфо нібито спрацювали на Коломойського. Ну, зараз нас звинувачують не устами Шурми, а його там якихось лояльних до нього ломів, що ми працюємо на Гетманцева. Ну що ж, най буде. Тобто, звісно, він має право там видумувати щось і фантазувати, шукати там якісь конспірологічні теорії, які, на його думку, мають пояснити діяльність журналістів. Але насправді все просто. Журналісти в Україні продовжують робити свою роботу.
Ну, слухайте, я думаю, так, що реакція якась все одно має бути або від нього, або від Банкової, бо все ж таки, ну, це людина, він був чи є, не знаю, першим списком на е, посаду, на заміну Дениса Шмигаля. Ну, тобто це не там народний депутат, не голова якоїсь громади, а, ну, досить таки серйозну посаду має людина.
Ну, я не та людина, яка буде радити Верховному головнокомандуючому, яку команду собі підбирати, разом з якою ми всі маємо прийти до перемоги над рашистами.
Угу.
Ну, якщо вирішить, що Шурма чи Шмигаль достойні тієї чи іншої посади, це абсолютно його відповідальність. Але вже цілком зрозуміло, що е, цю відповідальність він має, пан Зеленський має нести, і, е, безумовно, після перемоги українці дадуть оцінку його діям і підбору команди.
І до іншого скандалу давайте перейдемо, який розгорівся буквально вчора. Опублікували, значить, свіже опитування, яке стосується корупції. сімдесят вісім респондентів вважають, що президент саме України несе відповідальність за корупцію. Його вважають відповідальним за корупцію в уряді та воєнних адміністраціях. Значить, це опитування, це, це варто, Юро, зазначити в ефірі, що це опитування проведено офіційно, так, Фондом демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва спільно з Київським міжнародним інститутом соціології в липні двадцять третього року. Ну, мабуть, ви теж слідкували за тим, що понеслося у соцмережах. І от, зокрема, там Давид Арахамія і різні люди, які мають схожі з ним думки і позиції, вони вважають це опитування чомусь, почали називати маніпулятивним, кажуть, що за боротьбу з корупцією президент не відповідає. Тобто дослідження маніпуляція, у них зовсім інша інформація. Чому така реакція, як думаєте?
Ну, значить, попало, знаєте, не в бров, а в око вже. Тобто це вже таке, е, таке брівно в очі торчить, що його вже неможливо не помічати. Це вже такий черяк. І е, у мене таке враження просто, що хлопці на Банковій, вони під час війни не помітили там з вікон своїх мерседесів, як змінились українці. Е, вони думали, що, ну, як і останні десять років, українці десь там хтось воює, можна продовжувати ігнорувати, то все, гасити скандали якимись іншими там попсовими скандалами. А насправді Україна дуже змінилась. У нас зараз, ну, от наскільки я так розумію, пов'язані з війною, ну, вже, ну, десять, можливо, мільйонів українців. Ну, половина людей, які лишились в Україні, вони так чи інакше мають чи родича, який зараз воює, або загиблого, або пораненого. Тобто, і це серед найближчого кола людей. Тому, звісно, такі українці мають набагато вищий запит на справедливість, ніж це було там перед цим, ну, там, перед вторгненням, да, коли можна було українцям продавати велике асфальтування замість під, на, там, закупівлі зброї. От зараз українці дуже змінилися, оскільки кров вдома в кожного з нас уже, або можливість смерті близької людини. І от там на Банковій просто цього не зрозуміло. А тим більш, коли от ми цього літа побачили, коли ще через державні закупівлі полізла купа всякого, умовно кажучи, мирного непотрібу, який зараз, коли нам зараз потрібна зброя, ну це, я думаю, українців дуже сильно похитнуло в колишніх скрепах. Та, і, е, на щастя, зараз ми маємо можливість, е, коли криза дає нам можливість реально поборотись з корупцією. Бо е, я абсолютно щиро переконаний в тому, що е, боротьба з верховною елітарною корупцією має йти саме зверху. Тобто від волі першої особи залежить діяльність правоохоронців в Україні. Ні, ні для кого не секрет, що саме заступник Єрмака Татаров курує всіх правоохоронців України. А, і це кураторство, на жаль, виливається в те, що я щось не дуже бачу, аби там ес бе у, де бе ер, там БЕБи, ці всі нацполи, щоб вони ловили якусь велику рибу. Найбільше, що ми отримуємо, це прес-релізи або ну, що щось пов'язане, скоріш, з війною. Да? Ну, це, це дуже добре, коли Ес Бе У воює дронами, так, але, пардон, всередині України завдання виконується на двійку.
Угу.
І українці це чудово бачать, розуміють, оскільки це стосується кожного. Ось така реакція є. Ну, а те, що е, поплічники Володимира Олександровича кинулися пояснювати, розповідати, що це дослідження маніпуляція, ну, то я розумію, е, без Зеленського у них нема майбутнього взагалі е, в цьому політичному шоу-бізі. Тому вони захищають власне, ну, власне майбутнє, да, яке без Зеленського просто неможливо.
Угу.
Але вони разом просто стрибають на оцей, як то кажуть, палаючий катер, який скоріше може їх доставити там до якоїсь братської політичної могили.
Зрозуміло, що це опитування, воно, звісно, вплинуло, ну так дало, вдарило по, по нервах українців, і це помітно і в соцмережах, і в обговореннях. Звісно, вдарило воно по військовослужбовцях, так неприємно, сидячи на фронті, маючи там певні, певні проблеми, ми знаємо, які вони там є, читати ще й такі повідомлення про корупцію, так? А ось по іміджу загалом країни, як ви вважаєте, в очах наших міжнародних партнерів, ось такі опитування, я їх вважаю офіційними, а не маніпулятивними, вони впливають?
Ні, думаю, ні. Ну, оскільки це опитування просто показало ставлення українців до е, Зеленського і корупції. Тобто це не вимірює наш рівень там корупції чи ще що. Е, найкраще на наш імідж в очах наших партнерів впливають саме боротьба з корупцією. Умовно кажучи, демонстрація того, що правоохоронці біжать, суди працюють, а політики ліквідовують схеми. От, оце впливає найкраще. І це ми побачили півроку тому, коли е, наше перше розслідування по Міністерству оборони стосовно яєць Резнікова вийшло після того, як ми програли танковий Рамштайн, коли нам сказали, що танків Абрамс і Леопард не буде, але після того влада вчинила правильні кроки, були затримання, були арешти, і через чотири дні після того е, Байден і Шольц вирішили таки нам надати танки. От Захід, він вміє оцінювати е, правильні дії, е, правильні речі. Захід не тупий, е, і на такі маніпуляції не ведеться.
Ну і українці так само не, не тупі, погодьтесь.
Так, безумовно. Можна довго обманювати одну людину, багато років обманювати кількох людей, але постійно і всіх обманювати неможливо.